Сьогодні граємо з легендою Сергієм Жигалко. І сьогодні ми розіграємо італійську партію. Це три і Б чотири напали на слона. Підкріпили центр, ферзь Б три і А чотири. Напали. І Б п'ять! В атаку на коня. Кінь Е сім пішов. І постараємося напасти на армію Сергія Жигалко, доки він робить перевод фігур. Ось. Ми пішли Ж три з планом Аш чотири зіграти. Ферзь Е сім. Аш чотири граємо. Вперед Аш чотири. Що він зіграє? Слон Ж чотири. Відійдемо на Ж п'ять. Спробуємо ще напасти. Аш шість грає, так? Так, грає Аш шість. Король Аш вісім. З якою метою цей хід був? Незрозуміло. Тура Д вісім. Аж Ф три. Коня переведемо і все. Слона заберемо. Пішаком. Так. Граємо Ж п'ять! В атаку Ж п'ять! Так. Мабуть, він хоче на Ж три стати. І ми йому не дамо це зробити. І підемо тура Ж один. Ух ти! Слон Ф два шах. Це я не помітив. І хоча дивно, що він не старається впіймати мою туру. Кінь С п'ять. Ну, ми розміняємо, щоб атаки менше було. І ферзем відійдемо. На С два. Захистимо коня. Хоча я міг тура Д один піти і захистити так. Але спокійно він може піти ферзь Д три. Кінь С чотири відійдемо, щоб розміняти всі фігури. І король Ф два. Від шаху відійдемо. Якщо він візьме пішака, ми візьмемо на Е п'ять.
І все. Кінь Е п'ять. Відійшли на еф один, тому що на е три не можна, бо мат буде. Відійшли на еф один. Точно, щоб ніяких шахів не було, щоб усе було добре. Так, беремо на шість, нападаємо на коня і пропонуємо нічию. Нічию він не хоче. Кінь де три. Ой-ой-ой, що я зробив. Він же забирає мого коня. Куди я спішу, блін. Тепер ще туру розмінює. Все, даємо шах. Тура це сім. Надія на прохідну. Давай, надія на прохідну. Прохідна. Шах дає. Я міг піти навіть не король Е три, а король Д один. Пішов король Е три, щоб допомогти пішакові. Король еф чотири після шаху пішов їм. І король еф шість. Він підкріпив усе. Це три, бе шість. Він захистив усе. <clears throat> Ферзь сюди. Тура вже надія на пат. Але він мат кладе. Це дуже гарна була партія. Я дуже радий зіграти з легендою. Якщо наберемо п'ятдесят підписників, буде стрім.